Доброго дня, наші любі малята! Я дуже рада знову зустрічі з вами. На сьогоднішнє заняття я прийшла не одна, а разом з нашою улюбленою лялькою Катрусею. Сьогоднішнє заняття буде дуже цікаве, а про що воно ви дізнаєтесь, коли ми з лялькою прочитаємо віршик. Слухайте уважно. Як у наших маляток дуже гарні оченята, вушечка чистенькі, брівочки довгенькі, носики у них чуткі, губки всміхнені такі, та ще щічки непогані, і пухкенькі, і рум'яні. Ну що, ви здогадалися, про що цей віршик? Цей віршик про органи чуття. У кожної людини є 5 органів чуття. Зараз ми з вами познайомимось з кожним із них і дізнаємось, навіщо вони нам потрібні та як вони нам допомагають. А зараз загадки відгадайте, органи чуттів називайте. Маленькі, кругленькі, а весь світ бачить. Подумайте, дітки, що це? Правильно, це очі. Очі – орган зору. Зір – найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє колір, форму, розмір та кількість предметів. А тепер, малята, слухайте уважно наступну загадку. Сопе, хропе, часом чхає, людині допомагає, повітря вдихає, запахи відчуває. Подумайте, що це? Правильно, це ніс. Ніс – орган нюху. Пахощі мила, квітів приносять радість і задоволення. Запах їжі збуджує апетит. Запах газу або бензину попереджає про небезпеку. Наступна загадка. Самі мовчать, а нам допомагають чути тих, хто розмовляє та весело співає. Що це?
Правильно, це вушка. Вуха – орган слуху. Через орган слуху людина в довкіллі розрізняє звуки. Вона чує мовлення інших людей та музику, голоси тварин, різні шуми. Наступна загадка. Дві матері по 5 синів мають і на дотик все відчувають. Що це? Так, дійсно, це руки, пальці, наша шкіра. Руки, пальці, шкіра – це органи дотику. Шкірою людина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Чутливість шкіри дозволяє уникнути обморожень, поранень або опіків. І остання, дітки, загадка. Слухайте уважно. В глибокій печері змія проживає, смаки розрізняє, людською мовою розмовляє. Що це? Так, правильно, це язик та рот. Язик та рот – це органи смаку. Різні частини язика відчувають смак речовини, що потрапила до рота. Вона може бути кислою, солоною, гіркою чи солодкою. Дітки, нашій ляльці дуже сподобалось відгадувати загадки та дізнаватися про органи чуття. Сподіваюся, що вам теж сподобалось. Дуже вам дякую за увагу та ми прощаємося з вами до нових зустрічей. До побачення!